Так, гольф 5 на світлих гарних сідухах. Все тут, ну це дощ падає, пиль і робить такі плямочки, але ніби не натерта. Ніби не натерта. Бачите, тут в кантиках все. Ну тут мусорне відро, то понятно. О, дефлектори вже не працюють. Шторки не задвигаються. Кермо, видно, перетягнуто, бо воно не тої текстури, не тої товщини. Крісла плотність мають, не подерті. Ну, грязні. Грязні, і тому колір на них такий досить не такий, як мав би бути. Стійки грязні повністю. От тут. Також вчора, як мені привезли машину, я замітив, що потолок повністю перетягнутий. Ну так собі перетягнутий. Головне, що він на місці був. От, тут є пузир. Але я машини не тягну пилососом їх, тому я думаю, що воно буде стояло, ніде воно не дінеться. Гроші треба відкласти, щоб не намокли. О, під ногами, друзі. Тут страшно. Страшно, бо роки, роки зробили своє, він повністю забився тою тирсою, він ще й кучерявий. Ну, тут ми посидимо. Отут це все займе основний час. Оце все срань. Так, ззаді у нас плями, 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 плями. О, тут повно олії, вилки. Така. Коврики ніби чистенькі, але думаю, якщо вони натерті, треба буде їх теж вимити ще. І підлога. Підлога тут грязна. Тут теж пузир, от тут же теж відліпає. Бачите? Це мінус. Це мінус. Коли вже так відривається, це вже все. Це вже машина пересохла, побачила, вона вже багато сонця. Прийоми грязні. Всі пластики грязні. Ну, підлога. Основна підлога. Ну, подивимося. Щось вона та й віддасть. Де вона дінеться? Скільки всяких машин вже все віддали, та й ця віддасть. Ну що, друзі, гольф помився, старість його догнала. Тут все, бачите, відклеюється. На тій карті взагалі все страшно, печально. Потолочок ми максимум, максимум, що могли, тронули, щоб він не дорвався, не відірвався. І він більш-менш, козирьочки побились. От це саме більше печально, воно все помилось. Панелька сива.
Спішу, бо вже за машиною їдуть. А знаю, що велика група людей, яка участвувала в ремонті даного автомобіля, їздила на цій машині, будуть чекати, як то кажуть, відеозвіту. Що, хлопці, машина була дуже грязна, дуже-дуже грязна. Але помилися, тряпочки помилися, все, тепер в ній більш-менш можна їздити, кайфувати. Є незначні такі оплямочки білі, не розумію, від чого. Ну, це вже так, пластики такі от пересохші, а все остальне більш-менш. Також, бачите, ми вибили ту всю тирсу. Вибив. І підлога теж така собі більш-менш нормальна, не потерта, не задерта. Так, ззаді у нас були страшнющі плями. Тягнув пилососом, це просто була нафта. В общем, печально, все було печально. Тряпочка руками все-таки натягнуло дуже багато стяків, пердяків. Багажник наш теж помився, я тут всі бебехи повитягував, бачите, який все гарний світленький пластик, біленький, гарненький, всі стійки, все тут в повному порядку. Оця карта, друзі, дуже печальна. Бачите, вона вже повністю не тримається. Але вигляд має все-таки світлий салон, правильний сірий пластик. І воно все тепер гарно. Рейси всі помилися, підлога побилася. О, ну там, от бачите, є отакі от, він все-таки кучерявий, я без щітки то все роблю. Не все інколи виходить. Також помили пройоми, щоб воно вже більш-менш. І тепер світ. Така машина ще їде в Європу. В більшості такі машини з Європи, а вона ще поїде в Європу. Ну, нехай їй щастить.